Перед вами лівадійський чорний, це український технічний сорт раннього середнього терміну дозрівання. У мене переважно завжди готовий на середину вересня, під кінець вересня. Ягода тут досить велика і відчутно більша, якщо порівняти з іншими сортами винограду. Я можу порівняти з Каберне Кортісом, Регент і так далі. Сила росту кущів тут вища за середню, урожайність дуже висока, тягне по 2-3 грона на пагін. Визрівання лози тут досить раннє і також відбувається паралельно з достиганням урожаю. На кінець вересня вже визріла до тонких місць, вже повністю визріло все, що було потрібно. Стійкість до хвороб вища за середню. При трьох обробках немає серйозних уражень, але і урожай визрів, і лоза також визріла вже. Морозостійкість тут досить висока, можна пробувати не укривати на зиму в наших умовах. В районі 25 градусів нижче нуля. Набір цукру тут дуже високий завжди, а в смаку присутній мускат. Грона такі переважно довгі. Цей сорт мені дуже подобається, вино з нього виходить досить непогане, вже пробував минулого року робити з якихось сигналок. Рекомендую всім.